Так практично всі. Вони всі роблять оцінку за тиждень. Всі ці аптеки, аптечні, вони її роблять за тиждень. Ціна більшої не буде. Ну просто не можуть депутати зараз за 13-й рік, за січень 13-го року. Це, ну ви хочете, якщо йти на порушення, хочете там.
Тарас Васильович, 3 роки не пройшло.
Пане, скажіть, будь ласка, це порушення, юрист, скажіть?
Старе
Якщо січень 13-го
Она же сказала.
Чи це не порушення?
року,
Відповідно до закону про передачу в оренду береться оцінка за останні 3 роки.
Так.
Може брати
Тобто може брати.
січень, а зараз
може брати.
Може брати. А оцінка не
16-й вже
Може брати.
дійсна.
квітень. Ну,
Но наше право говорить каждый год, например. Ну, може брати.
Не може, не повинна перевищувати.
Ні, ні в якому разі. Ми зараз.
Чекайте, завтра доллар 8 и был 23. Ну, о чем мы говорим?
ні, ну якщо січень 13-го року, то зараз же не січень, вже більше ніж 3 роки пройшло.
Ну, січень 13 року чи це, люди добрі. Я вас прошу, давайте не акцентувати.
Так, вони, Олександр Георгійович, вони подали раніше, ніж січень 13 року.
Ставимо на голосування.
Це питання не коштує виділення.
Хто
Завтра все зроблять, а депутати просто проголосують і всі будуть на висоті.
Давайте ставте на голосування.
ставимо на голосування?
І то люди, як і це.
Хто за дане питання, прошу голосувати.
Всі, вони будуть платити. За що ми голосуємо?
За це, ну, за це питання.
Підтримуємо, не підтримуємо.
Тобто, щоб дати 153 гривні метр квадратний.
Да.
Это
Ну, ставимо на голосування.
Прошу.
какое имеется в виду?
4.
Это за аптеку вот это?
Да. Ну,
Ну вы что, 10 тысяч гривен в месяц, поверьте.
В рік, в місяць. Про що ви говорите? Давайте викрутіть руки, щоб вони поїхали нелегально десь працювати.
вони будуть ці гроші платити. Ну, давайте будемо, якщо...
Вони їх будуть платити незалежно від того, проголосуєте ви зараз чи ні. Я за те, щоб документи просто привести до порядку, привести документи до порядку і
Хто утримався? Давайте
Питання не
все.
до наступного питання.
Я вот не дальше.
Ніхто не має такого поняття, що якщо ми зараз не проголосували, вони завтра не платять. Правильно я кажу? Вони будуть платити?
Вони в будь-якому випадку будуть платити.
Звичайно. Ну, от послухайте, в будь-якому випадку. Частина приміщення вестибюлю та вбудованого приміщення першого поверху.
То що ви чекаєте, що це за питання?
Не пройшло.
Не пройшло?
Да. Буде оцінка на наступному цьому пройдуть, і ми їм подякуємо, що у нас є такі прекрасні орендарі. Так, далі там. Частина приміщення вестибюлю, приміщення першого поверху головного корпусу загальною площею 32,2 квадратних метри. Це, якщо ви пам'ятаєте, з лівого боку як зайти, аптека знову ж таки Конекс. Яка орендна плата це?
83 гривні 90 копійок.
Ну,
А сума 2702 гривні в місяць.
якщо хочете мою думку, то давайте послухайте мою думку.
Давай, говори.
Сам головний лікар, ми з ним говорили на рахунок цієї аптеки. Теж Паненко, теж це. Ця, якщо заходити в вестибюль головного корпусу лікарні Ющенка, ой, кажу Ющенка, дитячої обласної, зліва лікарня. Орендує Конекс. На мою думку, оцінка занижена, тому що якщо ми, то як на мене має бути мінімум 155 гривень, десь в районі до 200 гривень квадратний метр.
Все, ми поняли. Ставимо на голосування. Хто за дане питання, прошу голосувати.
Я прошу не підтримувати, хай зроблять оцінку. І Паненко дзвонив головний лікар, сказав, що хлопці, я хочу, щоб в мене всі були орендарі по реальній ціні, а не так, що хтось дешевше, хтось дорожче і хтось ні.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію? За дану пропозицію.
За даному проти.
А, проти?
Да. Хто проти?
Утримався.
У нас есть 24.
Все, рішення не пройшло. Давайте.
Чекай, тут за що голос? Я проти.
За те, що вони переробили.
Ми що переробили, щоб була нормальна оцінка.
Перероблюють оцінка, нормально буде ціна.
У нас есть 24 вопрос.
Переробили.
Может, мы сегодня вообще к аптеке не будем розглядати?
Та давайте вже, Юрій Яковлевич, тут лишилось
Ми давайте
Да?
4 питання, ми не можемо зараз
Не, я имею в виду
питання.
перескочити.
аптеки, я имею в виду, аптеки не будем розглядати. У нас есть 24 вопрос.
Давай, Юр, давай
Да, тут
Давай, давай.
дальше.
4 питання лишилося.
Давай, Тарас, не виключи.
Так.
Частина приміщення.
Тут теж приміщення Центру радіаційного захисту дитячого населення, загальна площа 33 квадрати, оцінка 2012 року.
Да видели, мы все вопросы
Юра, 17.4, Тарас, 17.4 ми проскочили ще.
Я думаю, що це питання треба на сьогодні зняти. А, да, я вибачаюся тоді.
Частина приміщення вестибюлю, вбудовано приміщення першого поверху головного корпусу.
Теж оцінка 2013 року. Давайте зараз подивимося, яка ціна оцінки і що там взагалі є зараз. Ви знаєте, що там?
88 гривень 40 копійок квадратний метр.
Що це? А, це да, один з самих, скажімо так, єдиний, мабуть, той аптечний пункт, якщо хтось там був в тій дитячій обласній, він так зразу з лівого боку під склом знаходиться. Ось оцінка 2013 року, хай зроблять адекватну ціну, адекватну оцінку, і хай платять нормальну ціну, і ми підтримуємо цих орендарів. На сьогодні я не бачу.
Я понял, то есть відхиляємо, правильно?
Відхиляємо, звичайно, звичайно.
Щоб відхилити, так голосуємо?
Тобто 88 нормальна тут ціна була?
Ні, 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 ні.
Ні, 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 відхиляємо. Оцінка занижена і 13 рік.
13 рік це саме. Хто за пропозицію Тараса, що переробити, прошу голосувати.
А це так може тоді все відхилимо, тут все 13-го року, ні?
Ну ми
Не, не
Ні, не все, не все.
все проходимо, щось було до 13-го, і ми ж це проголосували.
Ми ще дізнаємося.
Хто утримався? Хто проти? Рішення не пройшло. Давайте далі.
Так, приміщення поверху будівлі радіаційного захисту 33 квадратних метри, оцінка 12 року, ціна занижена. Ну, відповідно, і оцінка, і все решта. Я думаю, що треба відхилити на сьогодні.
97 гривень квадратний метр, 3216 гривень в місяць.
Угу. Оцінка 2012 року взагалі.
Ні, у нас 12 тут не може бути.
Ну, значить, дивіться документ.
Відхиляємо. Хто за те, що відхилити, прошу голосувати.
Можна було, ви ж могли б сьогодні всі оцінки сюди принести, правда, щоб ми не накидали словами.
Хай доробляють. Тарас, давай далі, бо часу.
Вже два рази робили.
Так, частини приміщення головного корпусу загальною площею 2 квадратних метри. Там, я думаю, це якийсь кавовий апарат чи ще щось. Не бачу ніяких проблем.
Для розміщення кавових апаратів 2 квадратних метри.
Тут їх,
884 гривні.
я думаю, що треба підтримати. І оцінка там, скоріше всього, не скоріше всього, а якщо в мене плюс, значить оцінка або 16 рік, або кінець 15 року. Підтримати звичайно.
Що управління каже, договір року?
3 роки термін. Тут немає таких, що не входять в 3 роки.
Ну, добре, добре.
Тобто треба підтримати.
Підтримуємо. Я прошу зразу перше, друге і третє, там всі три кавових автомати підтримати одним варіантом, одним голосуванням.
Хто за дану...
Зараз.
Ставимо на голосування. Хто за пропозицію Копса, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Ми ще не передали? Чи сьогодні не передаємо, да? Так, Чечельницька лікарня. Чечельницька лікарня.
Планове лікування, адреса Карла Маркса, оцінки 31,8, 19. Оцінка 2015 року, оцінки все. Давайте зараз подивимося, які там орендні ставки, скажіть нам, будь ласка.
Орендна ставка 20% від експертної оцінки на сьогоднішній день 231 гривня всього, а за квадратний метр 48 гривень.
Це за що?
Це що у нас?
Продажа окулярів. Пункт продажі окулярів.
Оцінка якого року?
Для району.
Да, на мою думку, зараз районні лікарні треба всі проголосувати. Чому? Тому що ми їх зараз або передаємо, або це.
Ми всі передаємо.
Бо так вийде, що ми взагалі будемо просто не одіти. Давайте проголосуємо ще.
Ну, з цим згоден. Тобто ми всі лікарні ці передаємо, у нас ще сьогодні цілий перечень цих лікарень, щоб ми передаємо їх на райони.
Так, от Вінницька центральна, а потім балансоутримувачем цих лікарень буде вже місцеві, так?
Тобто, да, пусть, да, і пусть там
Переоформлення
Переоформлення.
вже вони будуть укріпляти, і
по наших
Тобто це не принципове питання взагалі сьогодні.
пусть, да, пусть вони там з ними вже райони розбираються.
Будуть розбиратися.
Тобто, ставлю на голосування, щоб підтримати.
Підтримуємо.
Хто утримався? Проти? Рішення прийнято. Давайте далі.
Нерухоме майно, ага, чекайте, перепрошую, нерухоме майно Вінницького обласного клінічного онкологічного диспансеру, що знаходиться за адресою такою, то перша. Ну, розкажіть нам, будь ласка.
8 квадратних метрів
Це що?
для розміщення пункту продажу медичних товарів. Згідно експертної оцінки береться 15%, вартість на сьогоднішній день 1293 гривні, що становить 161 гривня за квадратний метр.
Оцінка якого року?
Всі оцінки в межах трьохрічної давності, що
Це не чули
Та ми вже 5 разів це чули,
відповідає чинному законодавству.
5 разів чули, що говорить.
все, да.
Ну то знімаємо тоді, якщо чули.
Ну, у мене плюси стоять, я не знаю. Так, я зараз.
Ну то як, то ви протирічите тоді собі, якщо 13 3 роки назад.
Послухайте. Ні, так якого 13 року? Зараз ці оцінки, по-перше, я ж не відповідаю за оцінки. Оцінки мають лежати у вас на столі. Ви можете подивитись. От,
Ну то ви ж говорите про те, що ми не приймаємо
Ні, ну він
Ні, він каже, що я бачив.
оцінку.
Я кажу, що в мене плюси стоять, плюси стоять.
їх всі пропрацював, він все подивився.
Я не можу сказати, якого
Тобто.
То я не знаю, що у вас стоїть.
зараз оцінка
Ви перед цим сказали, що знімаємо тоді, щоб були свіжі оцінки, щоб депутати з чистою совістю вийшли на сесію.
Оцінка управління якого року точно скажіть оцінка?
Я не можу зараз сказати, якого року оцінка, але я
Значить, знімаємо це питання взагалі.
Чого знімаємо?
можу чітко сказати, що всі оцінки в межах трьохрічної давності, якщо б вони були 3,5 роки, чи 3 роки і 1 місяць, сюди б вони не попали.
Ну було ж таке, що 4 роки.
Там вже були тут і 3,5, 4 роки були, тільки що 4, бо як не було, до нашого року оцінка тільки що дивилися.
У мене плюси стоять, тобто підтримати. Я не можу сказати, яка оцінка зараз.
Сонце на вулиці, я сижу в приміщенні.
Тобто я прошу підтримати.
Свіже.
Да, я думаю, що свіжо однозначно. Я прошу підтримати це питання.
Скільки років оцінці?
3 років.
Яка база, які базові оренди, розкажіть?
Немає з якого року.
Воно не пройшло б сюди, якби була б оцінка вища.
А ви розказуєте, які базові орендні ставки і що це за об'єкти?
Воно до вас би не попало.
Розкажіть нам, будь ласка.
Перейдем, как там, допустим, людей туда.
Значить, онкологічний диспансер, йде мова про продовження
Це Шамрай, так?
Та ми ще не прийшли.
договору оренди.
Чи до половини не прийшло?
Саме Тарас, ми ж за
8 квадратних метрів, медичні товари.
Що ми зараз розглядаємо тоді? Щільницьку ми пройшли. Зараз ми вже розглядаємо.
нерухоме майно онкологічного диспансеру, да, оці 8,7 метрів.
Це займ. Що це таке 8, що таке 7 і що таке 37,2?
161 гривня.
37,2 для розміщення буфету.
37,2 це буфет, так?
Так.
В мене плюс
1850 гривень в місяць або 49 гривень 70 копійок за квадратний метр.
для буфету це більше, ніж адекватно, оцінка свіжа. 7 квадратних метрів. Що це таке, нагадайте? Я не все можу тримати в голові.
Продуктовий кіоск 7 квадратних метрів.
Так. Яка ціна за квадратний метр або ціна за квадратний метр?
89 гривень квадратний метр або 627.
Вы должны с оценками приходить. С оценками должны приходить, чтобы мы смотрели картинки хотя бы.
Звичайно, звичайно, це ж не. А?
Принесу, да?
От хай піде на півгодини.
Так, і ще 8 квадратних метрів у нас залишилось. Що?
Давайте так, якщо саме, якщо зараз принесуть, шановна комісія, зараз принесуть оцінки, ми зараз, щоб не казали, ми зараз їх подивимося, да?
7 квадратних.
В мене є така пропозиція.
Давай.
Це питання ми поки оставляємо відкрите, ми його доопрацюємо. Тут зібралася куча народу, я розумію, тут, ну, всім цікаво одне питання. Тобто, щоб вони тут, може, довго не стояли, не мучились. Може, перейдемо зразу до розгляду цього питання.
Треба було спочатку так зробити, да, щоб
Відпустимо.
Да, ну.
відпустити.
Ну, ви ж не давали таку пропозицію. Тобто, я от зараз сижу, так думаю, тобто, це може проще. Да. Тобто, комісія згоджується з таким положенням?
Звичайно. Ну, у нас тут такі технічні питання, що я не думаю, що на загал їх треба це.
Проголосуємо.
Да, давай.
Да. Тобто, давайте ставимо на голосування, щоб перейти до розгляду питання номер
Яке номер?
Номер 14.
14. Про проект розпорядження голови обласної ради про надання дозволу на передачу в оренду Донецького національного університету приміщень, що розташовано в адмінбудинку за адресою вулиця Грушевського, будинок 2, міста Вінниці, орендованих яким є орендавцем, яких є управління спільної комунальної власності територіальних громад Вінницької області. Хто за те, щоб ми прийшли зараз до розгляду цього питання, ну, прошу проголосувати. Єдиногласно. Значить, тут те саме, написано у нас доповідає Крот. Давайте послухаємо.
2 числа березня цього року управління спільної комунальної власності прийняло на свій баланс дану будівлю. З тих пір до управління звернулися три організації з проханням передати їм дану будівлю в оренду. Це Донецький національний університет, Інститут університету Україна і громадська організація «Соціальна перспектива». Вивчивши це питання, согласувавши це, вивчивши це питання і проаналізувавши закони України, управління спільної комунальної власності подало на розгляд комісії передати даний адмінбудинок, частину, верніше, даного адмінбудинку, там не повністю він, тому що там на перший етаж зайнятий бюджетною структурою, Донецькому національному університету.